Вітаю! Розберімося із приналежністю до частин мови слів мало і багато. І в цьому нам допоможуть приклади. Якщо мало і багато залежать від іменника, головне слово іменник в реченні, то мало і багато будуть відповідати на питання скільки, а скільки – це числівник. Якщо залежить від дієслова, то тоді перед нами будуть прислівники. І тоді питання буде як? Отже, розбираємося. Сторінок багато. Головне слово іменник. Сторінок скільки? Багато. Перед нами числівник. Або сторінок мало. Це буде числівник. Неозначено кількісний – це числівник, на жаль, який замінити числом не можна. А от у словосполученні говорити як мало або слухай як багато на питання як відповідає прислівник. Отже, перед нами прислівники. Розберемося у реченні. Щоб знати багато, треба приділяти мало часу марним розмовам. Знати багато. Якщо в реченні залежить від дієслова присудка, знати як, на питання як відповідає прислівник. Треба приділяти мало часу скільки. А на питання скільки або котрий відповідає неозначено кількісний числівник. Не будьте байдужими до своїх результатів.